Є у мене такі ключі. Це від Форда. Користуюсь я цими, а ці лежать запасні вдома. Але після вчорашнього випадку, який я побачив, це ключі від ось цього, від Форда. Розкажу вам одну історію, яку я вчора бачив. Поїхав я на село до мами. Ну, там Стратівку село. Але звідти приїхав, ти стояли там у центрі. Ну, я там ще підвозив на автобус і чекали автобуса. О, і стоїть, бачу, якась іномарка. Що це за марка машини була, я не знаю. Там так, в стороні на дорозі. Ну, стоїть собі та й стоїть. Довгенько вона стоїть, коли появляється хазяїн. Правда, хазяїн був під мухою, але то вже до цього не відноситься. І розказує. О, машина, каже, стоїть, бачиш? Кажу, бачу. Е, приїхав, каже, вийшов з машини, двері хлоп і пішов. Ключі, телефон, все в машині, а вона замкнулася. І як тепер туди достати? То ми стояли, того автобуса чекали більше години. Він потім хтось подзвонив до жінки, прийшла жінка його, визвонили вони десь якогось сільського кулібіна. Відкрий нам машину. Він приїхав на Жигулях. <laughs> У нього Жигуль. Ну і думаю, що як ти думаєш відкрити її? Він думав, що це Жигуль, напевно. Жигуль я і сам відкрию. Жигуль, Фіата відкрию. Оцю вже не відкрию. Тим проволочками, мотузочками можна відкрити. Так. Коротше, ходили вони там уже смеркатись почали, вони ходили кругом неї. Тому, видно, хватило розуму не пхати ті дроти під упаковку, бо машина чужа, зараз стекло лопне. І потім що? Хазяїнові, хоча він не хазяїн, то машина була з фірми, ну, неважно, ну, тому було пофіг тоді, а цей, видно, розумніший. Походили вони, походили. Так я й поїхав. Ні, той Жигуль раніше поїхав, майстер той сільський. А цей так і лишився тут. Не знаю, як вони її відкрили чи відкрили. Ну там що, там два варіанти. Або визивати якогось, я не знаю, то комп'ютерщики ці, що розбираються, щоб зв'язався з тим комп'ютером, з тою сигналізацією. Або кирпичом вибивати стекло, яке дешевше.
Друг, третього не дано. Та я подумав, подумав, а той ключ у мене вдома весь час. А, та, а така, а таке у мене теж було. Ну не замкнулась вона. Я вийшов з машини, вітер двері кинув, і вони закрилися. Ну не замкнулися, а ключі в зажиганні. Та я подумав, що може бути така халепа і зі мною. О, та й зараз возьму, возьму ці ключі. Цим так і буду користуватись, а цей він не такий то великий. Замотаю в целофанову торбинку, там де в мене всі документи, а я вони в мене всі при мені. В машині я ніколи не лишаю. І нехай їздить в кармані. А ще одно попробувати треба. А ну я попробую, як, якщо я замкну, якщо я замкну її з пульта, з пульта за... буде, зможу я потім відкрити ключом чи ні? Зараз ми проведемо такий експеримент. Так, беремо пульт. Чи як він називається, брелок. Замикаємо. Зараз вона відкрита, так? Да? Да. Зараз вона відкрита. Замикаємо її. Замкнулась. Це є на той випадок, якщо здохла батарея у цьому. Відкрию її ключом чи ні? Відкрив. О, оце, оце мені. Ну вже, вже кричить. Вже кричить сигналізація. Вже включилась сигналізація. Ну і як її тепер виключити? Виключилась. Відкрилась. Ха, а тепер ще чи вона заведеться? Бо в мене так було. Тільки заведеться, а комп'ютер то її глушить. Може і зараз вже таке бути. Зараз я провірю. Зараз ми перевіримо, що вона скаже.
Поки нормально. Так, бензин закачало. Порядок. Не глуши. Все, це то, що я хотів знати. Ну, нехай трошки поробить вже. Отака. Я нікуди не маю їхати, нехай вона трошки підзарядить. Возбудить акумулятора та й стоїть. О, знов ключі закрив. От щоб замкнулося, ну у мене є вже другий. Ладно. Трошки поробила, хватить. Все. Мабуть, усе. Ой, як тяжко в ній залазити. Замикати тут її не буду. Так, поїхати б кудись походити. А куди поїдеш? Крізь болото, в ліс якийсь треба їхати. Да. Ну що, на сьогодні, напевно, все. Якщо щось буде екстрене, ми включимося. Якщо не буде, то на цьому все. Бувайте здорові!
Доброго ранку. Ми з України. Сьогодні, походу, буде, хоче прорватися сонечко через хмари, ну поки не може. Гнила погода. Походу, що з нового року я візьмусь за ці дрова, поперерізаю їх, перерубаю, складу вон там. А потім, а потім лише розвесниться. Тільки розвесниться, будемо валити цю хавіру. Вона тут стоїть з вісімдесятого року. І на цьому місці у нас буде будівництво з блоків. Будемо копати котлован, заливати цоколь. Цоколь заливати, а цю землю, яка буде з котлована, будемо возити тачкою. Будемо возити тачкою он туди попід в ту яму засипати. Будемо робити там квітник. Там, вон там. Ну, це буде діло весною. А зараз, а зараз. А що зараз? А зараз я на цей раз я сам сходжу в усадьбу. Без вас. Якщо буде щось там цікаве, то потім я вас покличу. А поки піду сам, бо одно і те ж саме вам приїсться. Хіба що щось там буде цікаве, може Віталик є. Зараз підемо провіримо. Походу, що його ще сьогодні нема. Але я сходю сам, провірю. Все, іду. Так, екстрене незаплановане включення. Світло виключили. Ну, це не я включився не заради цього, щоб сказати, що світло.
Ішов я в усадьбу і згадав, що у нас там, що у нас там є ось такий музикальний інструмент. А так як в зв'язку з цими обставинами він не задіяний. Він весь час стоїть в цьому чемодані, а на вулиці мороз, і там же ж теж не опалюється, і він пропаде. Треба його, треба його. Я його забрав додому. Відігріємо його, обласкаємо, обласкаємо, обігріємо і розберемо, подивимось, підкрутимо, підшаманимо, і нехай зберігається в теплі. Ім'я його було Етюд. Старенький, але я його зараз занесу до хати, вийму з цього сундука, футляра, і нехай він хоча б сутки, а може і більше, стоїть, обігрівається. Потім ми побачимо, може він вже не грає. Ні, должен, повинен грати. Провіримо, розберемо, і буде він зберігатись до кращих часів. Зараз якби не на часі вигравати, хай зберігається. Не ми будемо грати, то хтось буде грати. Оце за цього я включив. Світла нема. Щось, чи це вже економлять, чи це щось там роблять. Хороший інструмент. Поки несемо його обігрівати.
Кажеться, я знайшов загадку. Чому тут днівальний цілодобово сидить? Спиртзавод вроді не працює, а він тут сидить. Мабуть, він працює, тільки ми про це не знаємо. І ночою, коли всі люди сплять, коли всі люди сплять, із цього водоймища спливає підводний човен. Підводний човен спливає, забирає, забирає продукцію, яка тут виробляється, і знову ховається і кудись там іде. Бо другого пояснення я не бачу, чого він там сидів би. Ладно, хрен з ним днівальним. Зараз ми познімаємо трошки, познімаємо трошки нашу річку Савранку, нашу красу.
Сделал дело, прикрой ветками.